Доброго часу усім, кому цікаво почути про те, що каже Біблія про воїнів та Царство Небесне. У наш час агресія Росії проти України виглядає як боротьба дьявола із першими християнами на початку нашої ери, туди, коли народився і навчав учнів Ісус Христос та говорив їм про нагороду у Царстві Небесному. Про боротьбу з дьяволом я більш докладно повідомляв у попередніх розповідях, посилання на які я залишу в коментарях. Царство Небесне Ісуса Христа описане в Откровении Иоанна Богослова, глава сім. До нього увійдуть люди з різних націй і народностей. Вони показані саме як переможці над різними спокусами від дьявола, які одягнуті у білий одяг. Більш докладно ми можемо побачити це у другій главі Откровення. У ній в першому посланні до християн міста Ефес апостол Іоанн описує, що Богу не подобаються ті, хто називається апостолами, але виявляється не такими та брехунами. Бог пропонує їм покаятися і знову виконувати те, що заповідав їм Ісус Христос. І якщо вони переможуть спокуси дьявола, то зможуть потрапити до раю. Далі в посланні до християн, які мешкають у місті Смірна, де жило багато юдеїв, Бог каже, що дьявол може спокушати навіть до смерті, але той, хто залишиться вірним Богові і переможе усі спокуси дьявола, отримає вічне життя. Наступна церква, до якої передав послання Ісус Христос, була в Пергамі. У Пергамі був храм, який був присвячений стародавнім богам. Там же знаходився вівтар з жертвенником, де спалювали учнів Ісуса Христа. Це місто славилось в імперії розпустою, медициною, відпочинком в санаторіях, театрах, бібліотекою, лазнями та душевими. Християнам, які стояли і перемогли у боротьбі з спокусами та не злякалися смерті, Бог обіцяє дати білий камінь з Божим ім'ям. Цей білий камінь подібний до білого престолу, на якому сидить Бог. Четверте звернення було до християн, які жили в місті Фіатіра. Вони піддавалися спокусу від жінки, що пророкувала їм та звертала їх в іншу релігію. Ті, хто встояв у вірі і перемог спокуси, Бог обіцяє поставити керівниками народів у своєму царстві. Також і християнам Сардійської і Філадельфійської церков, які виявляють стійкість і перемагають у боротьбі з дьяволом, Бог обіцяє Царство Небесне. Переможець буде подібний кам'яній основі в Божому храмі і матиме нове ім'я Бога.
Християнам Лаодикійської церкви Бог каже, що вони помилково самовпевнені в собі та в своєму багатстві, а насправді вони нещасні, жалюгідні, жебраки, сліпі та голі. Але якщо вони покаються і ревностно служитимуть Богові, перемагаючи всі труднощі, то правитимуть з Богом у Царстві Небесному. Апостол Павло в окремому посланні до Ефесян повчав цілі християнського життя як боротьбі з дьяволом та його слугами. Головним у цій боротьбі він визначав Слово Боже, віру і праведність. І пророк Давид передає нам, що ми не тільки маємо сподіватись на Бога, а й самі йти боротися за свій народ. Благословенний Господь, твердиня моя, що навчає руки мої битві і пальці мої до бою. Господь дає рукам для битви силу, лук бронзовий здатний я зігнути. У посланні другому Самуїла Бог через пророків навчає своїх воїнів бою, навчає руки мої до бою і м'язи мої напружує, як мідний лук. Апостол Яков у своєму посланні вказує християнам: чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? В інших посланнях апостол Іоанн передає нам такі заповіді Ісуса Христа. Це є заповідь моя, щоб любили один одного, як я вас полюбив. Немає більше того кохання, як коли хто покладає душу свою за друзів своїх. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. В наш час дуже актуальна примітка в Откровенні, глава двадцять перша, вірші з сьомого по вісьмий, про те, що боягузливі, невіруючі, хитрі та обманщики згинуть у озері вогненному. До них саме належать ті, кого в народі називають ухилянти. Зараз у цій війні кожному, як і першим християнам, належить вирішити, він по правиці Бога чи з боку дьявола.